Битва найрозумніших. У Хмельницькому відбувся фінал першого брейрингу «Моя позиція» на знання історії міста та місцевого самоврядування серед школярів, що побували на екскурсії у міській раді. Змагалися між собою команди-переможниці півфіналів – юніори з першої гімназії імені Володимира Красицького
Наш девіз: Tantum possumus quantum scimus. Ми можемо стільки, скільки ми знаємо. Юніори молодці, ми з гімназії усі.
та збірна 17-го ліцею «Віват Ліцей».
Наш девіз: Ліцеїсти! Суперклас! Ліцеїсти! Це про нас! Ліцеїсти! Переможуть, бо усе на світі можуть!
Для фіналістів підготували 6 інтелектуальних конкурсів. У першому «Бліц. Ми українці» перевірили знання п'ятикласників з місцевого самоврядування.
Скільки разів міський голова звітує перед громадою? Час! Відповідає Віват Ліцей.
Відповідає Талалай Марія.
Не менше одного разу.
Зараховуємо. Правильно, один раз звітує міський голова перед громадою.
У другому фотоконкурсі гравці вгадували визначні місця Хмельницького на світлинах. Далі вирішували логічні задачі, шукали відповідь на запитання, що у чорній скрині, розгадували кросворд мікрорайони міста та впізнавали на фото відомих хмельничан. У перервах між конкурсами учасників та вболівальників розважали юні артисти. Самі групи підтримки у музичній паузі гуртом на весь театр Старицького заспівали відоме «Україна – це я». Практично у всіх конкурсах у відриві в кілька балів кращими були гімназисти. Тому у результаті команда «Юніори» стала переможницею першого брейрингу «Моя позиція».
Дуже круто, що ми перемогли.
Як думаєте, чому вдалося перемогти і так гарно?
Тому що ми були одною командою, ми були дружні, ми були сильні, ми довго готувалися і...
Тріумфатори інтелектуальних змагань вибороли приз міського голови – поїздку у Київ на екскурсію Верховною Радою України.
Від того моменту, як ці діти вперше прийшли на екскурсію в Хмельницьку міську раду, вони дуже змінилися, вони стали насправді активними, зібраними. Вони зрозуміли, що колективна робота спільна дає насправді найкращий результат. Я дуже хочу, щоб ця екскурсія була поштовхом для цих дітей, щоб вони насправді стали і видатними діячами, і науковцями, і вчителями, щоб вони змогли себе знайти в цьому житті, бути активними і закумулювати свої знання на досягнення результату, і віддати свої знання територіальній громаді, віддати знання Україні, щоб наша країна насправді процвітала.
У новому році пізнавальні заходи із місцевого самоврядування для школярів будуть продовжуватися. До них планують долучити учнів старших класів і далі організовувати екскурсії мерією, конкурси, квести та брейринги.